Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні в нас продовження огляду танків з новорічних лутбоксів 2026 року. На цей раз в мене в гостях китайський важкий танк BZT-70. Зовнішній вигляд якого, як завжди, перед вами, як і всі танки, більшість, вірніше, з новорічних лутбоксів, танк виглядає максимально нетипово, максимально нетривіально. Він у нас дуже низький, але при цьому всьому довгий, має просто величезну гармату, і це, в принципі, не просто так. Далі зрозумієте, чому. Ну і, відповідно, давайте одразу переходити до наборів обладнання, які я вам тут пропоную встановити. Значить, перший набір обладнання – це в нас набір на стрільбу, який в першу чергу працює на покращення ТТХ нашої гармати. Тут у нас обов'язково йде експериментальна турбіна, як мінімум другого або третього рівня, вона тут must-have. Також стабілізатор, дуже важливий компонент для цього танку, як мінімум бажано його поставити трофейним або за можливості боновим, ну і відповідно досилач. Далі, наступний наш набір – це в нас все те саме, тільки замість стабілізатора ми ставимо загартування. Чому? Тому що цей танк у нас баланситься в балансувальнику проти тайпів п'ятих, проти маусів, проти соток, і відповідно по хелспойнтам ви дуже сильно будете їм програвати, тому що навіть з загартуванням у нас тут виходить 2720 хелспойнтів, що, м'яко кажучи, далеко не рекордно, але знову ж таки нагадую, що це в нас супертяж. Також важливо зазначити, що це в нас не преміумний танк, а акційний, такий самий, як і всі інші акційні десяточки, тобто екіпаж з будь-якого китайського танку важкого ви можете сюди посадити без штрафів, в усьому іншому це, як звичайно, прокачуємо десятка. Далі, екіпаж. Тут я швиденько проклацую для новачків і для тих, хто тільки повернувся, щоб ви розуміли просто, як воно все працює, які перки треба виставляти. Ну і, відповідно, польова модернізація. Тут насправді нічого важливого тут немає. Єдине, що треба поставити третю польову модернізацію, там, де у вас плюс 3% до огляду, тому що з нею ви вже можете отримати огляд в 441 метр, що дуже важливо для штурмового танку, бачити, хто по вам елементарно стріляє. Ну і одразу давайте переходити до розбору його бронювання, тому що треба розуміти, куди цей танк пробивати, якщо будете з ним зустрічатись, або як на ньому танкувати. Ну що ж, давайте розбиратися з бронею. Тут все просто і не просто одночасно. Поставив я це машину проти об'єкта 260. Чому? Тому що, по-перше, в нього непогані підкаліберні снаряди і, саме головне, читерний кумис 340. І давайте дивитися, що цей танк може протипоставити цій машині. Значить, що стосується броні проти підкола. НЛД в нас в середньому 240, там 245 мм наведеної броні. Пробивається вона на виліт, навіть з доворотами, без особливих проблем. Там танки на голді, навіть підкаліберні, типу MX-50B, вкладають сюди кожним пострілом, тому НЛД – це величезна проблема. Так само воно пробивається дуже легко кумулятивними снарядами, тому його треба обов'язково ховати. Як тільки ви його показуєте, скоріш за все, вас будуть пробивати. Ну, хіба що там деякі танки 8 та 9 левела з наднизьким бронепробиттям можуть з вами не справитись. Стосовно, давайте назвемо її середньої лобової деталі, тут все непогано, 326 мм наведеної броні. Проти кумулятивного снаряду тут трошечки краща ситуація, але з іншого боку, там кумис 340 вас вже сюди плюс-мінус стабільно пробиває, якщо ви не довертаєте ваш корпус. То якщо довертаєте, то в принципі Тут все теж досить таки непогано, як на мене, для танку 10 левела цієї броні абсолютно достатньо. Єдине, що зважайте, проти кого ви граєте, і якщо там є хороший кумулятив або хороший підкол типу Е4, то або треба довертати корпус максимально сильно, ну або просто його максимально ховати. Далі, верхня лобова деталь, тут 100 мм наведеної броні, просто запредельне бронювання і проти кумулятивного, проти підкаліберного снаряду. Ну, очевидно, що під таким кутом всі бронебійні так підкаліберні снаряди будуть просто відправлятися в рикошет, щоки теж мають всього лише 490 мм броні наведеної, що, як ви розумієте, м'яко кажучи, немало. Тому тут претензій зовсім, вони просто відсутні. Далі, лобове бронювання башні від 410 до там 420 мм наведеної броні, питань зовсім немає, скоси взагалі там якісь просто сумасшедші по 800 мм, це просто жесть. От, тому, в принципі, тут теж ніяких питань немає до танку. Єдине, що, звісно, як і в будь-якого танку, в цього танку є в нас лючки, проте я би сказав, що вони не відносно невеликі, і я б не сказав би, що є такою проблемою. По-перше, правий лючок, хоч і він нібито на collision моделі виглядає великим і, очевидно, немає броні, там в середньому 180-200 мм, але погравши на цьому танку, можу сказати, що, чесно кажучи, по-перше, його досить складно вицілити, по-друге, він досить таки маленький, і якщо ви хоч елементарно там крутите танк вправо-вліво або закатуєте на рельєф, підвертаєте башню, то попасти по ньому досить складно. А от по лівому лючку, звісно, є нюанси, і туди, в принципі, закидають досить таки просто, навіть там на середніх дистанціях, тому коли ви граєте на цьому танку, намагайтесь сховати цей лючок за якоюсь спорудою, да, укриттям, або максимально там крутіть башню корпусом, намагайтесь прикрити цей лючок гарматою для того, щоб його було складніше вицілити і складніше пробити. Тому, підводячи підсумок саме по лобовій броні, тут все в нас дуже і дуже добре, тому що, в принципі, вразлива зона в нас відверта, велика, тільки одна, це НЛД. Що стосується лючків, то знову ж таки, повторюю, правий лючок невелика проблема, лівий лючок, з ним можна миритися, і він не такий вже й великий, це не лючок якогось Е5, і там стабільно туди можна залетіти там 3-4 постріли з 10, тому розраховувати на броню башні в цього танку можна. Стосовно бортової броні, тут все в нас досить і досить круто, тому що, як ви бачите, тут <laughs> броня просто шалена, 120 мм сам борт, плюс купа екранів, тому танкувати бортом на цьому танку це просто одне задоволення, плюс у вас тут ще й подвійна гусля. Машина може демонструвати неймовірні результати по танкуванню бортом, тому що навіть щока в самих тонких місцях тут має бронювання там 340-330 мм, навіть проти кумулятивного снаряду тут все дуже і дуже добре. Тому танкувати на ним бортом це просто must have. Більше того, за рахунок товщини гуслі ви можете, да, виходити за кута і не підставляти НЛД, тому що зазвичай ви і у всіх інших танках, в яких тільки одна гусениця, в них НЛД значно більше, відповідно, ви його підставляєте, коли виходите із-за кута.
Тут такої ситуації майже немає, плюс можна передовертати цими бортами, тому що вони супержирні, особливо якщо ви граєте проти кумулятивного противника, то, як ви бачите, тут міліметри просто якісь шалені, плюс купа екранів, тому прям можна цим користатись. Тому, підводячи підсумок по бронюванню загальному, що скажу, танк броньований досить непогано, плюс зважайте на те, що він дуже низький, і це додатковий бонус до виживаємості, до живучості. І, відповідно, я би сказав, що тут, в принципі, все непогано, якби не надслабке НЛД, можна було б дати навіть 9 балів з 10, але так, дам десь приблизно 8 з 10, тому що все-таки, як-ніяк, одна відверта слабка зона – це не так то й багато. Ну і давайте переходити вже до показового бою. Ну що ж, переходимо з вами до показового бою номер 1. Спойлерів буде цілих два, тому що танк у нас 10-го левела, і тут є що подивитися, що показати. Значить, перший бій в нас в нубочці проти танків 8-го левела, але спойлер, я тут буду стрілятися в основному проти тайпа 5-го Хеві, Контендера і Тайджер Мауса, тому, в принципі, буде відносно показово, плюс ці танки доволі броньовані, і якраз можна буде подивитися, що цей танк може на такій короткій дистанції проти також надважких танків супротивника. По-друге, як ви бачите, по динаміці машинка, в принципі, вельми собі непогано почуває, коли йде вперед. Максимальну швидкість ми набрали досить таки швидко, буквально за 10 секунд, відповідно 33 км вперед у нас з турбіною максималка. Коняк на тонну в нас 12,5, це також з турбіною, яка тут є абсолютно мастхевною, без турбіни цей танк не грається, тому раджу вам обов'язково її ставити. Друге, жопою він їде всього лиш в базі 10 км, відповідно з турбіною всього лиш 13, і це такий перший дуже вагомий мінус цього танку. Чому? Тому що швидкість жопою, вона є дуже важливою не тільки в тому сенсі, що вам треба швидше, да, відкатувати з позиції, коли ви видали тичку, а ще й для того, щоб підлаштовуватись під дії супротивника, відповідно виходити на якісь короткі піки. І, в принципі, навіть оцей момент зараз буде досить показовий. Я тут буду підбирати кут, з якого мені вийти, і дуже довго все це робити, тому що, ну, жопу їде танк так собі, і там я спочатку хотів по контендеру постріляти, в мене це не вийшло, потім дуже довгий час я перелаштовувався на ліву частину цієї скелі, щоб постріляти по типу п'ятому, і самі бачите, ну, динаміка, очевидно, не рекордна, але з іншого боку, я би сказав, що, в принципі, як і у всіх надважких танків, вона не є сильною стороною, він їде, в принципі, на рівні якогось тайпа п'ятого, на рівні сотки, швидше, чим Маус, швидше, там, наприклад, чим Т-95, і це, ну, типу, окей, з цим можна миритися. Другий момент – це його хелспойнти. В базі в нас всього лише 2300 хп, і так як це надважкий танк, вас буде балансити дуже часто проти тайпів, проти маусів, проти соток. Ну, як ви бачите, в таких танків, як Type 5 Heavy, над вами дуже велика перевага. От навіть в мене з закалкою там 2700 хп, Type 5 Heavy має на 600 плюс хелспойнтів більше, ніж в мене. І це, ну, достатньо суттєво. Тому це теж мінус. Далі, огляд в 10 рівня в нас тут на секундочку всього лиш 380 метрів. Я, чесно кажучи, не розумію, чому так мало. От, і це теж такий доволі значний мінус, тому що в нас штурмова машина, а штурмова машина має бачити, типу, хто по ній стріляє, коли їде вперед. І тут є з цим певні, так скажімо, проблеми.
І от ніби дивишся, да, що, типу, скільки я вже назвав моментів, там динаміка не дуже, огляд не дуже, типу, є купа нюансів, да, але чомусь танк вже настріляв 2,5 тисячі шкоди, і грати на ньому, якщо чесно, дуже-дуже приємно і саме головне, дуже просто. Це такий, знаєте, от палка-нагибалка для звичайного гравця, ще й з елементами дофаміна. Чому з елементами дофаміна? Тому що всі нас люблять бабах, всі нас люблять як Панцера Е100, ну і як ви бачите, дрин в нас тут прям серйозний. І як ви могли помітити в бою, да, лупарить він дуже-дуже потужно. Середній альфа-страйк на цій гарматі в нас складає 850 одиниць. Так, друзі, вам не почулось, це найвищий середній альфа-страйк серед усіх важких танків, навіть включаючи танки 11 левела. Тобто, ну, настріляти damage на цьому танку надзвичайно просто. Якщо ви там якийсь 2К гравець, там для вас це 3 тички, і ви якби вже все в шоколаді відбили свою середуху, можна спокійно йти в ангар. Зараз я просто шмяркну Tiger Mouse, от просто подивіться, ну, просто 900 плюс альфи, ну це просто, це щось страшне. Так при тому, що важливий нюанс, в цього танка перезарядка зараз 19 секунд, ви бачите, да, це на самому реплеї, а в патчі 3 грудня, да, який вийде перед релізом новорічних коробок, цей танк апнуть, і в нього КД стане ще швидше, і можеш на 2 секунди його апнути. Тобто перезарядка буде нормальна 17 секунд. Тобто чуть більше, ніж в якогось Е100. Це при тому, що тут величезний альфа-страйк. Ну, це просто жесть. При цьому всьому в танка 330 мм бронепробиття кумулятивним снарядом. Так, він дуже повільно летить, всього лише 676 метрів, і це з перком на пришвидшений, да, польот снаряду. Це, звісно, теж мінус, і, в принципі, в наступному бою ви це побачите, але тим не менше. Тобто тут, в принципі, ну, кумис доволі адекватний. ББшка летить вже 902 метри в секунду, пробиває вона 256 мм, також має альфа-страйк 850 одиниць. В принципі, я на початку бою, як ви бачили, по контендеру і реалізував, тому що, знову ж таки, в борт пробити британський танк набагато простіше саме бронебійним снарядом. Далі, фугас у нас теж дуже імбовий, 90 мм бронепробиття, увага, 1200 шкоди з пострілу. Тобто по всяким СТшкам, по всяким ПТСАУ можна настрілювати damage надзвичайно ефективно та надзвичайно легко. От, тому я би сказав так, знаєте, от, дивлячись на цей бій, да, от дивишся на цей танк і думаєш, от що я тут зробив? Ну просто приїхав вперед, просто пропушив цього тайпа, який мені взагалі нічого зробити не міг. Та, я не супер багато танканув, але навіть граючи просто елементарно в розмін, майже з будь-яким танком в цій грі, ви будете виходити в плюс, тому що у вас колосальний альфа-страйк. Ну і звісно, це така величезна перевага. От, продовжимо, звісно, в наступному бою і поговоримо про те, як цей танк грається далі.
Також, друзі, хочу нагадати, що у мого каналу є дуже крутий партнер, це компанія Kingston, всесвітньо відомий бренд та виробник різного комп'ютерного заліза, зокрема оперативної пам'яті та SSD-дисків. В нас з вами наближаються новорічні свята, і якщо вам треба зробити подарунок самому собі або своїм рідним та близьким, то за моїм посиланням в описі ви зможете ознайомитись з усією лінійкою продукції від компанії Kingston. Я особисто користуюся цілими трьома SSD від цієї компанії. Знову ж таки, ТТХ мого ПК є також в описі. Можете знайти такі ж самі SSD, як в мене, і замовити. Я в них абсолютно впевнений. Вони надзвичайно круті. Також, якщо вам потрібна оперативна пам'ять під будь-які бюджети з різними швидкостями та з різними об'ємами, ви також можете знайти її на цьому сайті. Ну і відповідно, також в зимовий період в наших рітейл-магазинах є знижки на продукцію від Kingston. І просто переходьте за цими посиланнями, порівнюйте ціни та обирайте ту продукцію та ту оперативну пам'ять або SSD-диски, які підходять саме вам під ваші потреби. Дуже рекомендую, але я буду продовжувати. Переносимося з вами, друзі, в другий бій. Тут якраз таки та сама друга збірка обладнання з боновим стабілізатором замість бонового загартування, для того, щоб ви могли подивитися, як цей танк грається з обладнанням на максимально покращену гармату. Ну і відповідно, давайте підводити підсумок по цьому танку. І ще хочу вас спитати дуже важливе питання, про яке я хочу, щоб ми подискутували в коментарях, але давайте про все по порядку. Значить, по підсумкам по цій машині. От знову ж таки, дивишся ніби на цей танк. Ну, в нього, типу, багато мінусів. Мало ХП, невеликий огляд, слабке НЛД, є лючки в башні, які, ну, не те, щоб легко, але все одно будуть пробиватись. При цьому всьому, там, типу, точність 0,45, зведення 3 секунди. І здавалось би, ну, типу, шмат же, да? Але по факту танк взагалі далеко не шмат, і я вважаю, що це такий, от, знаєте, прям от реально палка-нагибалка для звичайного гравця з вайбами БЗ-176. Тобто максимально токсична, мразотна машина, яка, я впевнений, буде таким, знаєте, кілер-фічою, да, цих коробок, яка буде заставляти вас донатити гроші на ці коробки, тому що, ну що, три тички плюнув, 2400 демеджу маєш, вже, считай, для середнього гравця дуже хороші показники. Якщо ще разочок плюнув, то вже 3000 плюс, можна сказати, що вже майже статіст, все, красавчик, сильний і так далі. При цьому всьому ще й в танка низький силует, є трошечки броні, 4 гуслі, як в 279, да? Ну, типу, реально круто, потужно, класно, і саме головне токсично. Саме головне, що ти стріляєш, коли ти бачиш 900 плюс шкоди, якийсь підпал, тобі прям, ух, хочеться грати, так знаєш, як на бабахі. От, і це, ну, звісно, я думаю, буде підкупати. Але тут основне питання заключається в тому, що я на цьому танку, спойлер, грав шостим по черзі, тобто останнім з цих коробочок новорічних, вже не саме в мене був потужний фокус, ну, видно було цим По цим пострілам на Е100, що я, м'яко кажучи, вже граю так собі. Але тим не менш, навіть от в такому стані я маю на ньому там 4,5 плюс тисячі середньої шкоди. Там, звісно, невелика дистанція, але тим не менш, за там 7 чи 8 боїв мені вдалося награти такі результати. І якраз таки до цього я грав на COCCODRILLO, який теж, спойлер, дуже сильна імбова тачка. Ну і відповідно, саме головне питання в мене наступне. В цих коробках, по суті, BZT і COCCODRILLO являють собою головні імби цих коробок. Те, що вас має заставляти донатити на них. А при цьому всьому ці два танки, вони просто десятки акційні, які там, звісно, не фармлять, не мають ніяких там додаткових фіч у вигляді, не знаю, хоча б додаткового ремкомплекту і так далі. І, відповідно, виникає питання. От мені особисто дуже не подобається, що вони пхають ці десятки в коробки. Я не бачу в них ніякого сенсу, типу, от на що мені на ньому грати? Тому що, ну, да, це імба, да, це суперкласна машина, але, ну, по-перше, раніше було зрозуміло, чому десятки в нас коробок. Тому що, ну, це був, типу, топовий рівень танків, да, і ти одразу міг отримати ексклюзивну топову машину в грі, умовно, ну, не те, щоб на халяву, а швидко, да, за гроші, але швидко. Тобі не треба нічого було качати. Зараз же в нас є танки 11 левела, на які, очевидно, робиться якась така ставка, назвемо це так, да? І, відповідно, ну, нащо мені десятки? Вони не фармлять, вони нічого не роблять, ну, типу, щоб що мені їх залишати в ангарі. В натиску я на них теж навіть пограти не можу, тому що це акційка, і вона не буде там приймати участь, скоріш за все. Ну, можливо, там допустять, я не знаю, але, ну, акційки, як правило, не допускаються. То який сенс від цього танку? Я не знаю. Так само і про COCCODRILLO. От хочу почути ваші думки в коментарях в цьому плані, тому що мені цікаво, чи готові ви донатити заради от десяток, заради імбових десяток, от зараз на ці коробки, чи ні, чи вам все-таки цікавіше було б імбові преми мати в коробках, бо та, глобально в цих коробках, ну, преми нормальні, я не можу сказати, що вони прям відверто погані, але й відвертих там навіть одної відвертої імбової вісімки чи дев'ятки немає. Тобто кілер фічі з премів не завезли, а типу донать на десятки. А на що мені на десятки грати, я ще не розумію. Если я хочу понагибать рандом, я сяду на 11 левел. Если я хочу пофармить, то мені треба хороші преми. Непонятно. Якось ось так. Ну і в цьому бою ви побачили, як танк стріляє з стабілізатором. Я б чесно сказав, не супер краще, ніж без нього. От, по враженням також побачили, як він танкує з передоворотом корпусу. От батами класно відтанкували в моменті. Ну і от якраз таки показовий момент про стрільбу в НЛД. Як тільки ви виїжджаєте в поле, як тільки ви його відкриваєте, вам туди стріляють і пробивають абсолютно кожною пайкою, вообще без варіантів і без шансів. Тому, коли граєте на ньому, не забувайте ховати НЛД. На цьому, друзі, все. Як завжди, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити цьому відео лайки. Ну а я буду вас чекати в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.